Metabo PowerMaxx – мабуть, найпопулярніший акумуляторний дванадцятивольтовий шуруповерт. Багато хто з ним вже знайомий і про нього відзнято тонни матеріалу на YouTube. Але, як правило, більшість говорить про одну модель, а саме metabo powermaxx bs. Та мало хто знає, що metabo powermaxx – це не одна модель, а ціла лінійка, яка налічує кілька десятків варіантів. Тож в цьому відео давайте розберемось, яким чином відрізняються між собою різні варіанти шуруповертів Metabo та які обрати саме вам. Тут я б виділив п'ять основних критеріїв, в яких є різниця. Перше – тип акумулятору, друге – тип двигуна, третє – тип патрону, четверте – наявність удару і п'яте – це комплектація. Серед комбінацій цих критеріїв і вимальовується розмаїття варіантів. Тож давайте детальніше пройдемося по кожному критерію. Тип акумулятору. У Metabo є два конструктивних варіанти дванадцятивольтових батарей. Перше – це штирковий варіант акумулятору. Друге – це слайдерний тип батареї. Відповідно, і шуруповерти metabo powermaxx є такі, які працюють від слайдерного типу і від штиркового відповідно. У варіантів зі слайдерною батареєю в назві є цифра дванадцять. З точки зору попиту, більшість схиляється до штиркових варіантів. Вони вважаються компактнішими, більш зручними. Проте, якщо дивитися ширше, то і слайдерні варіанти мають свої переваги. Основна перевага такої батареї полягає в тому, що під неї у Metabo є більший асортимент інших інструментів, наприклад, невеличкі болгарки або навіть акумуляторний перфоратор. І всі ці інструменти можна докупити без батареї, якщо ви, наприклад, вже купили шуруповерт в комплекті з акумуляторами. Чого не скажеш про сумісність з штирковими батареями, з ними сумісні лише такого плану шуруповерти. Тут, я думаю, все зрозуміло. Якщо потрібен лише один шуруповерт, тоді гарним вибором буде штирковий варіант. Якщо ж плануєте розширювати базу інструментів під дванадцятивольтову батарею, то обирайте слайдерний тип. Наступний критерій – це двигун. І тут також два варіанти. Є powermax з колекторним, він же щітковий двигун, і безколекторним, безщітковий. Різниця між типами двигунів – це окрема тема, але до основних переваг безколекторних безщіткових двигунів виробники відносять менші габарити, ви бачите, порівняно зі звичайним powermax, при більшій потужності від однакової батареї, довший проміжок роботи на одному заряді, а також менша необхідність сервісного обслуговування через те, що немає щиток, не потрібно їх міняти. А основний недолік – це ціна, яка вища за щитковий. Як бачите, шуруповерти Metabo PowerMaxx бувають як щиткові, так і безщиткові. Причому і один, і інший варіант може бути як на базі штиркової батареї, так і на базі слайдерної. У назві безщиткових варіантів є маркування літерами B L. Переходимо до наступного критерію, і це тип патрону. Тут можуть бути варіанти зі звичайним патроном, а можуть бути зі швидкозмінним патроном. В назві варіантів зі швидкозмінним патроном є маркування літерою Q або написом Quick. Тут треба зазначити, що у варіантах зі щитковим двигуном, які оснащені звичайним нешвидкозмінним патроном, насправді також є можливість легко зняти патрон простим відкручуванням. Просто до кінця розкриваєте губки патрону і ще з невеликим навантаженням патрон починає відкручуватись. І тепер ви отримуєте можливість так само ставити напряму біти, як і у швидкозмінних варіантах. Але звичайний патрон скручується тільки в щиткових варіантах. В безщиткових він так просто не скручується. Якщо вам треба швидко міняти патрони, наприклад, на вихід під біту в безщиткових варіантах, то треба тільки обирати систему Quick. А ще на додачу в варіантах зі швидкозмінною системою Quick є можливість поставити і інші насадки, окрім штатного патрону. Ще одна різниця між PowerMax – це наявність або відсутність удару. Варіанти без удару маркуються в назві літерами B S, а з ударом навпаки S B. Тут треба зазначити, що функція удару в шуруповертах PowerMaxx працює по принципу дрилю, але вона зовсім не є основною і не призначена для щоденного буріння стін. Так, інколи картину повісити на стіну з цегляної кладки, не більше. Придбання ударного варіанту вважаю доцільним тоді, коли на нього є акція, яка прирівнює його по ціні з безударними варіантами, що мають аналогічні характеристики. Ну і останній критерій – це комплектація. Тут все просто і одночасно складно. Просто в тому, що існує купа варіантів комплектації, а складність полягає в тому, що у всьому цьому розмаїтті варіантів можна легко заплутатися. Шуруповерти можуть поставлятися тушками без додаткових елементів комплектації, навіть без батарей і зарядних пристроїв. Можуть іти в м'яких сумках, у жорстких кейсах, у кейсах системи MetaBox, які чіпляються один з одним.
В комплект можуть входити різні поємності акумулятори. Також може бути різниця і в зарядних пристроях, які постачаються в комплекті до цих акумуляторів. Ось, наприклад, для простоти варіанти комплектації найбільш популярної моделі шуруповерта Metabo, про яку якраз і відзнята найбільша кількість відео на різних каналах. Це metabo powermaxx bs. Працює від штиркової дванадцятивольтової батареї, має щітковий двигун, патрон не є швидкозмінним, але так як це щіткова модель, він скручується, удару шуруповерт не має. Так от, може постачатися в м'якій сумці з двома батареями та зарядним пристроєм швидкої дії, який заряджає одну батарею за шістдесят хвилин. Така сама комплектація може постачатися, але в жорсткому пластиковому кейсі. Але ж в цьому кейсі може бути ще одна комплектація, абсолютно така сама, окрім однієї деталі. Зарядка там буде не швидка, а більш довготривала, яка буде заряджати в два рази повільніше. І це трохи здешевшує комплект. А кому треба ще дешевше, то є той самий варіант комплектації з повільною зарядкою, але в звичайній картонній коробці. Ну ось наче і всі моменти. Тепер, якщо йти по порядку за критеріями, які вказані в цьому відео, то я сподіваюся, ви легко зможете обрати саме ту модель шуруповерту powermaxx, яка підходить саме вам. Посилання на все розмаїття асортименту цих шуруповертів в нашому інтернет-магазині в описі до цього відео. Ну а ті, хто вже і так з усім розібрався, напишіть в коментарях, які критерії шуруповертів важливі для вас та яку модель і чому ви би обрали. Підписуйтесь на канал та побачимось в нових оглядах інструментів.